Долина – перше місто на Прикарпатті, яке в рамках децентралізації Держархбудконтролю отримало нові містобудівні повноваження. Це означає, що місцева влада зможе самостійно реєструвати дозвільні документи на будівництво, перевіряти будівельні майданчики та відповідно до закону карати порушників. Як зазначає міський голова Долини Володимир Гараст, місто отримало ще один рівень повноважень самоврядування, завдяки яким зможе навести лад у місті і контролювати законність будівництва.
У дві тисячі восьмому році були внесені зміни в закон, і ці повноваження до одинадцятого року, до одинадцятого року у нас повністю забрали. Відповідно, держава створила свою структуру, таку державу в державі. Ну, чим це закінчилося, ви знаєте, і які відгуки в людей, особливо ті, хто оформляє якесь будівництво, теж знаєте. Тому дуже добре, що минулого року в порядку реалізації концепції децентралізації в нашій країні Верховна Рада прийняла зміни до закону. І тут велика заслуга особисто колишнього голови Верховної Ради, колишнього міського голови Вінниці Гройсмана. Я без перебільшення кажу, що це він протиснув це питання разом з Асоціацією міст України. І, відповідно, з минулого року появилася можливість. Тобто міста можуть визначитись. Вони, їм, якщо їм це потрібно, вони це роблять і отримують дорожню карту. Якщо вони це не роблять, значить цю діяльність здійснюють органи державні. От. Ми виявили бажання ще минулого року. Попередня каденція депутатів підтримала мою пропозицію. Ми розробили положення, затвердили штатний розпис. Вже в цій каденції ми віднайшли кошти для утримання цієї служби, оголосили конкурс, відібрали людей молодих, причому, може, їхня, їхні, кажуть, недолік в тому, що вони дуже молоді, так, але я, я бачу, як вони хочуть працювати, як, як воно компенсується цим молодечим запалом. От. І пані Галина Фреєк, і пан Степан Савчин, вони пройшли відповідне навчання після конкурсу в Києві, кваліфіковане, причому з позитивною оцінкою. Відповідно, була позитивна оцінка конкурсної комісії, і це нам дало можливість вже наблизитись до реалізації задуманого. На перешкоді стояло тільки ще питання передачі архіву, бо за ті роки у Франківському офісі архбуднагляду обласному назбиралося багато документів, які вони нам повинні передати для історії, для архіву. От, стояло питання приміщення пристосованого, ну і багато-багато пунктів, які треба було виконати. Ми все виконали. Ну, вчора наступив історичний день, я спеціально їздив до Києва на запрошення голови Державної архітектурної інспекції України пана Кудрявцева. І вчора в урочистій такій обстановці ми підписали оцей акт передачі. Ну і вже там завтрашнього, післязавтрашнього дня наші працівники Інспекції з архбуднагляду приступлять до роботи. Ну, це е, невесела новина для всіх, хто в ці роки насмілився порушити е, питання будівництва, прибудови, незаконне будівництво. Вони вже мають, попередньо зібрали інформацію, вони цих два місяці не займалися дурницями, ходили, попередньо обстежували ці об'єкти, але вже з наступного тижня вони включаються в роботу, будуть розіслані повідомлення. Ну і по кожному об'єкту буде вестись персональна робота. Або узаконення буде йти, або рішення про ліквідацію, якщо воно не відповідає якимось, е, якимось вимогам, або знаходиться в охоронних зонах і так далі. Тому для тих, хто порушував, це не добра новина, для тих мешканців, які за цим спостерігали пасивно, це добра новина, тому що наведемо порядок у місті потрохи.